Друзі, мої щирі вітання до вас. Запрошую на новий прогноз, на новий період, не тільки календарний, бо входимо в 2026 рік, а також новий астрономічний період, вже відбулося зимове сонцестояння, а також новий енергетичний період, вже відбувся Йоль і народилося нове сонце. Що дивимось в цей період? Дивимось загальну характеристику січня, стосунки на цей період, гроші, куди ж без цих пророчеств. Да? На цій колоді я хочу вам підсвітити, що вам принесе нове сонце, або що вам треба ще зробити, щоб цей подарунок отримати. Можливо, ви вже все зробили, я на минулих прогнозах казала, наведіть лад, зробіть роботу над помилками, і, можливо, за цією колодою ви вже отримаєте подарунок, якісь блага, а можливо, все ж таки вас відправять ще дороблювати роботу над помилками. Також хочу на цей період дати вам прогноз за такою колодою метафорично асоціативно-поетичних карт. Вона внесе такий візуальний ряд, а також такі інформаційні віршовані форми. Кожен з вас щось побачить в цьому, або в відеоряду, да, або в цьому віршованому ряду, а може все в поєднанні. Дякую вам! Запрошую до перегляду для кожного знака зодіаку, а також, повторюсь, дивіться свій асцендент. Леви, мої вітання, ваша карта на січень, загальна характеристика січня, старший аркан Сонце. Леви, ну, що тут сказати, коли воно, конечно. Це ж крутезна карта, да? Насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь, кайфушничайте. Це, знаєте, все, що в вашому житті буде в цей період відбуватися, це, це ваше, да? От приймайте, це от заслужили. А відбуватися будуть гарні речі, приємні речі, бо це сонечко, бо це сама класна карта в колоді. Це і карта і достатку, це карта і задоволень, це карта і аркан таких благ, про які мріяли, але думали, що не на часі. От приймайте все. До речі, можливість батьківства. Також по цій карті можливий шлюб, а ну, тут більше не стільки шлюбу, скільки батьківства. Да? Плануєте дитину? Супер. А якщо не на часі, керуйте процесом.
Так, що у нас, леви, для вас в стосунках, відносинах? 5 кубків. Угу, цікаво. Цікаво. Напевно, цим задоволенням, що вам характеризує сонечко на цей місяць, трошки буде така прогалинка в стосунках, да? Бо п'ятірка кубків тут трошечки от чогось не буде не вистачати. А можливо, ви настільки піднімете планку от в своїх баченні, як воно гарно, як воно хорошо, що стосунки будуть трошечки не дотягувати. Ну, знаєте, леви, ви, ну, хочеться вам так сказати, багато, дуже високо не літайте десь, да, трошки тримайтеся землі, принаймні дивіться на неї, да, зі свого висоти, свого польоту. От, а стосунки і трошки якесь таке розчарування або невдоволення стосунками може бути, але я вам дам тут таку пораду. Цінуйте те, що є нас тут і зараз. Да? Якщо ви раптом згадали, що в ваших стосунках щось на момент тут і зараз не так, як було колись, так? То побудуйте свої стосунки ну, по-новому, да? По новому принципу, бо вже як колись ніколи не буде. Але от ця карта вам надасть можливість побувати ще краще і ще цінніше. А якщо ви будете от это, трошечки впадати в сплін по поводу того, що колись було краще, зробіть своє краще на нових енергіях, на нових можливостях. І ніколи не страждайте по тому, що вже відійшло. Такого не буде ніколи, але може бути ще краще. Так, тут про стосунки. Ну, я вам щиро бажаю, щоб ви не розчаровувались, не дай Бог, щоб не розчаровувались як в комусь або в чомусь. Краще будьте такі трошки самовпевнені і незадоволені в тому, що вам прийде. Ну, краще зробити таку роботу над помилками, да, і зробити свої цю взаємодію з іншою людиною такою більш цікавою, яскравою, ресурснішою, чим сидіти і нити, що щось не то, я хотів так, чи хотіла інакше. От, малюйте свій світ яскравими фарбами, які є зараз в ваших руках. Не думайте про ті олівці з минулого. Все, я все сказала. Гроші. Цікава взаємодія карт, можливість все ж таки Ну, прийняти в цей світ нову душу. І ще раз повторююсь, бо цей тріплет трошечки мені так натякає, що можливість буде, реалізація, можливо, трошечки не така, якою випала можливість. Завуалірувала, ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. Тому, що стосовно грошей, грошам будь, і тут, і тут старший аркан, все просто суперові карти, просто суперові карти, але не зробіть отут помилку. Насолоджуйтесь життям, живіть його яскраво, красиво, за своїм сценарієм і не обмежуючи себе. Давайте подивимося, що вам принесе нове сонечко. Ну, Леви, вам нове сонечко принесе дитину. Я вже не буду тут більше нічого завуальовувати. Якщо ви працювали в цьому напрямку, я вас вітаю. Якщо ви трохи не готові до цього, то думайте, ну, трошки заранше. Да? От. А взагалі в ваше життя йде нова душа. Можливо, це в прямому сенсі ваша дитинка. Можливо, це в прямому сенсі дитина з вашої родової системи. Можливо, до речі, це якийсь новий проєкт. Так. Це, можливо, ваше життя йде якийсь новий проєкт, який, ну, на таких мощних енергіях може зайти в це життя, в цей рік. Але ні в якому разі не керуйтеся якимось хибним, негативним досвідом з минулого. Забудьте про цей негативний досвід. Бо такі енергії, використайте ці енергії наповну. Бо це єдина карта із всіх цих, з всього цього тріплі, цих чотирьох карт, може, так, знаєте, як крапочка дьогтю в бочці меда. От не испортите все, будь ласочка. Не испортите. Ну, а енергія в прямому сенсі живої душі, енергія дитини прямо тут проситься, проситься. І давайте візьмемо для вас ще й метафоричну карту Леви. Про що вона? Угу. Така цікава карта. І давайте прочитаємо. Душа твоя шукає спокій та мріє щастя віднайти. Тож прокидайся, і білим цвітом заквітнуть з терену вінки. Слухайте, от як цікаво створюється простір, як цікаво створюється поток. Да? В ваше життя йде щось нове.
І не просто мрійте про це, а прокидайся. Да? Досить уже думати про якісь незрозумілі старі речі, які вже не впливають на сьогодення. А сьогодення вибудувалось так, що треба брати і робити. А ви можете от цією всією картою все споплюжити. Поставте тут крапочку і беріть енергії сьогодення. Подивіться на це. Не знаю, як так от. Подивіться на це ось так, да? Ось так. Подивіться і ще раз прочитаю. Душа твоя шукає спокій та мріє щастя віднайти. Тож прокидайся і білим цвітом заквітнуть з терену вінки. Досить отут сидіти і соплі на кулак наматувати. Такі енергії, що ви тільки скажете: добре, починаємо, і вони саме почнуть це робити. Не провтикайте, не зробіть помилку. Дякую для Леви і найкращого для вас розвитку.